Котику, братику, привіт! Ти на каналі JST Fishman. Мене звати Микола. І сьогодні ми з тобою зробимо огляд на вейдерси торгової марки Finntrail з AliExpress. Копія. Я собі придбав дві куртки фінтрейловські, мені дуже сподобалось, оригінальні. Захотів вейдерси, але в Україні нема або розміру, або дуже дорого. Вирішив ризикнути і замовити з AliExpress. Було цікава якість, так, так, як, так, так як в мене є оригінал, я можу порівняти. І сьогодні ми з тобою розпакуємо а, вейдерси і порівняємо з оригінальною якістю цієї фірми. Подивимось, чи можна брати фінтрейли на AliExpress і що з того вийде. Почнемо з самих вейдерсів. Приходять вони ось в такому от е, рюкзаку. Е, ремарочка. Поки не почали, я коли дивився, ну, знайшов на AliExpress Finntrail, порівнював опис, зовнішній вигляд, як воно виглядає, де там яка молнія, які, ну, зроблено майже в сто відсотків попадання в оригінал. Тобто всі надписи, замки, там, строчка, все схоже дуже на оригінал. Єдине, що я знайшов відмінність, це коли я ще замовляв на AliExpress, єдиною відмінністю було, відмінністю було те, що на копії, на самому носку неопреновому немає логотипу Finntrail. А так один в один. Ця модель є топовою моделлю Finntrail Speedmaster. У мене куртка Speedmaster, теж топова модель. І тому починаємо розпаковочку. Поїхали. Так, поставляється в такому рюкзакі. Сказав уже. Що таке, що таке вейдерси, для чого вони потрібні? <clears throat> Так, давай пройдемося спочатку по Т Т Х, потім вже будемо дивитися по... Потім вже подивимося сам товар. Так, по Т Т Х вони заявляють, що мембрана двадцять п'ять тисяч міліметрів і дихаюча способність сім тисяч грамів на, на сутки. Це такі самі показники, як і у оригінального. Ну, тобто, тут ось, якщо видно на планшеті, то всі замочки, строчки, ну, все однаково. Єдине, що нема на неопреному носку, немає логотипа Finntrail. двадцять п'ять тисяч вони заявляють і, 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 і сім тисяч дихаюче. А тепер переходимо до самих, до самого, до самих вейдерсів. Вейдерси зроблені дуже якісно. Є там невеличкі косяки щодо там десь клей, там може шов якось неровно зроблений. Але по більшій ми, По основному зроблені дуже, не дуже зручно показувати. Зроблені дуже якісно, приклеєні. Ну, тут, тут є якась, там може десь клей потік таке, а так взагалі дуже якісно. Шкарпетка йде неопренова, розміри вони вказуються, це щоб вдягати під, вдягати під ботинок забродний спеціальний. Яку я різницю почуяв, коли порівнював. Так, планшет мені не потрібен. Коли я порівнював з курткою. Десь в мене куртка ще є. Так ось, куртка оригінальна, до речі, купляв в Україні. Яку різницю я помітив по матеріалу? Якщо подивитися, куртка заявляється, зараз, секунду. Секунду, секунду, секунду. Куртка заявляється двадцять тисяч і дихаюча також сім тисяч іде. Куртка двадцять. Тобто, по факту, по факту своєму штани повинні бути плотнішими, бо у Finntrail є така сама куртка в такій самій розкрасі, але йде вона комплектом, і в неї там, якщо не помиляюсь, чи сімнадцять тисяч, чи шістнадцять тисяч е- мембрана. І коли їх порівнюєш, от двадцять тисяч і сімнадцять, воно відчувається, що ця більш плотніша. У, у спіртмастера в чому прикол? Тут іде неопреновий рукав. Якщо у комплектної, у комплектної куртки там іде, ну, звичайний такий манжет, затягуючийся, то тут іде неопрен. Чому я вибрав собі неопрен? Тому що, ну, рибу достаєш з води, там, з човна ще десь, і вода буває отак тече по рукаву. А тут неопреновий рукав плотний, і вода не, не потрапляє в куртку. Тим паче, що якщо рука різної ширини, цей неопрен можна підрізати. Тобто можна сантиметр зняв, в тебе ширше став конус. Конус найде. Дуже крута куртка, я дуже задоволений. Я вже в неї під зливу попадав, і на човні плавав, ну і знімаю ролики, і вітер тримаю, вже і на, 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 виходив на льот в неї, в ній виходив. Куртка дуже задоволений, якість просто на вищому рівні. Тепер перейдемо до порівняння. Порівняння. Якщо помітили, ця, цей матеріал майже не видно яких-то заламів. Тобто він, якщо висить там, по ньому не ходять ногами, як я тільки що, він майже без заламів, він такий зазвичай ровний. А тут вона така, як здається, от, як пом'ята. По плотності, по щільності, по щільності, зараз секунду, я десь виберу фрагмент. Ну, по щільності вона дуже, дуже близька до от, двадцяти тисяч. Тобто двадцять п'ять тут сто відсотків немає, але до двадцяти тисяч, ну, ну, щось дуже поряд. Матеріал трохи інакший, але дуже поряд вони по матеріалу. Ну, я б не сказав, що поганий матеріал, так візуально, на, тактильно, вони дуже схожі по консистенції, ну, по структурі.
Да, дуже схожі. Ну, відлічити, ну, якщо так от не, немає оригіналу, то, мабуть, і складно буде зрозуміти, що щось не так. Да, двадцять п'ять не, немає тут мембранки, але десь там вісімнадцять, ну, під сімнадцять тисяч є. Я ще в них на воду не виходив, вони вже прийшли, коли на вулиці було дуже холодно. Я <laughs> єдине, що зробив, це я їх вдягнув, зайшов в ванну і просто на себе з душа поливав воду. Воду не пропускають, поки все, ну, мені дуже подобається. І, до речі, всі деталі, як і у Finntrail, там хардтекс, резинки, все дуже якісно зроблено, молнії, ці всі штучки, дуже, ну, схоже на оригінал. Навіть емблема, яка тут на куртці йде збоку, така от резинова, також тут виконана на вищому рівні. Тобто є якісь маленькі похибки. Ну, ціна на європейському ринку, ну, офіціальний сайт Finntrail п'ятсот євро цих вейдерсів, а копія я купив в акцію, там, плюс купони на AliExpress за дев'яносто. Ну, різниця в п'ять разів. Я не розумію, навіщо платити більше, якщо можна заплатити менше. Я ще не купив собі сапоги під них, ну, планую купити оригінальні. Щодо того, чому я купив собі вейдерси. Я часто рибалю в забродах, але коли в забродах стоїш штатно на одному місці і там кидаєш, і на вулиці плюс-мінус нормальна погода, там плюс п'ятнадцять, наприклад, то комфортно, можна в забродах стояти, ніяких проблем немає. Але коли йде пеша риболовля, то за, за рахунок того, що звичайні заброди не дихаючі, в тебе скопляється, скопляється конденсат в штанах, ну і просто через пару годин ти весь мокрий там всередині. Це дуже некомфортно, дуже незручно і дуже, ну, <laughs> не рекомендую в забродах довго ходити. Тому я захотів собі взяти дихаючу мембрану для того, щоб я мог рухатись. В чому прикол цієї моделі, яка, чому вона сама дорога і сама крута у Finntrail? Тому що це моделька, ну, типу, сама больша мембрана, там то сьо і всі замки, але у них є тут є така от молнія. Що дає ця молнія? Це ви можете сходити, справити нужду, якщо жарко там, тут ще карман внутрішній, до речі, є. Справити нужду можете. Це дуже зручно, не треба знімати весь комбінезон, щоб там повністю роздягатися, щоб справити нужду. Це дуже зручно. Ну, я розумію, що це буде, мабуть, слабким місцем, тим паче у копії. Але шви проклеєні дуже, проклеєні дуже добре, все так виглядає. Ну, я б навіть, мабуть, би не відлічив би від оригіналу, якщо в мене був би оригінал, бо зроблено все дуже-дуже-дуже добре. Що по розміру? Я заказав собі Ельку, тому що в мене куртка Елька. Ну, це мембранна, а, ну, вона трохи більша на мене. А куртку, яка другий слой, то, що я взимку використовую, і в мене М-ка. Ну, вона по, по тілу зроблена для того, щоб вона не заважала рухатись і була так більш плотна, ну, сиділа на мені. Я заказав собі Ельку, що по розміру. Я метр вісімдесят і вісімдесят п'ять кілограмів.
На мене вона сіла нормально, трохи, може, ну, вона, мабуть, десь на метр вісімдесят п'ять, от десь по дев'яносто кілограмів, все буде от прям ідеально по, по крою. Але ж я не буду надягати вейдерси на голе тіло. Це буде якась куртка, ну, ця куртка буде, <laughs> до речі. Це буде куртка, це буде якась там фліска, може бути по осені, по восени і весною. Тому оці от там зайві сантиметри, які в мене зараз є, там вони посередині йде отакі от. Тут е, ремінь є ось такий. Тобто він стягує талію і все дуже комфортно. Ну, зроблено дуже, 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 дуже непогано. Е, від себе хочу додати, що не жалкую, що купив копію на AliExpress. Випробую весною на воді, дам більш розгорнутий е, огляд на нього. Ну, поки то, що я подивився, пощупав, порівняв, я дуже задоволений. Можна було б взяти М-ку, щоб було прям по крою, все красиво, нічого там ніде не, під, не висіло. Але я не знаю, в яких умовах я буду використовувати. Возможно, буду використовувати, коли на вулиці буде плюс п'ять, мінус один. І зайвий одяг під вейдерси не завадить. Тим паче, що це будуть другі штани, там, може якась фліска, ще, ще щось. Ну, щоб не холодно в воді знаходитися. Брав їх для того, щоб комфортно було рибалити з берега, бо зачасту, коли ловиш хижака, не дуже зручно з берегу там кидати. Так зайшов собі спокійно, там, якщо не помиляюсь, висота майже по грудну клітину. Дуже високі вони, дуже зручно буде. Тому я посилання залишу під роликом. Кому потрібні вейдерси, можете замовляти, якість на вищому, ну, дуже-дуже непогана, висока. Я боявся, що буде трохи хуже якість. Тому дякую за перегляд. Став вподобайку цьому відео, залишай коментарі, це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Обняв, поцілував. Чао, какао.